Хвилин 10. Доброго дня. Сьогодні вас вітає Парксайд. Не сильно буду довго робити, тому що хочу ще одне відео зняти. Ще одне відео буде про ліфт. Давайте пройдусь просто навколо. Зараз, правда, <laughs> мої хейтери скажуть, що я знов брешу. У нас обід. <laughs> Так, у нас обід. Бачите, нічого не працює, поки що все стоїть. Про ліфт одна людина прям принципово захотіла почути, як то відбувається. І дійсно, в принципі, один з ліфтів готовий, і ми, якщо чесно, більше для себе, але і заодно тому покупцю вирішили показати, як це відбувається. Ну, плюс заодно взяли децибелометр, цей, що рівень шуму міряє децибели ці. Плюс та просто будемо знімати на камеру, подивимось, як воно там працює, як воно робить. Так, чи пройду я тут, чи не пройду. Трішечки хочу подивитися на другий будинок, зайти з краю і потім всередину. Ну, по фасаду бачимо, що частково він затягнутий, тільки оця біла частина залишилась, тому що там бараник є, там нема, там є, там нема. Коротше, треба оцих декілька, як це назвати, теплих днів, які всі очікують через там буквально ці вихідні, будуть теплі дні, і в ці теплі дні є можливість доробити ті фасади, які є. Ну, в дійсності, як ви бачите, на четвертій секції до фасадних робіт ще не приступили, і можливості, мабуть, завершити прямо під Новий рік будинок практично вже, мабуть, немає. Мабуть, треба це визнати. Як ми не старались, як ми не шукали людей, ще бригади, ще хоч якусь там 5-6 людей, невеличку бригадку. Нема можливості. Зараз люди на вагу золота, і ми вирішили сконцентруватись на тих якісних працівниках, які у нас є. А в дійсності, ну, вони у нас є. О, монолітчики не можуть піти на обід, тому що в них моноліт лється. <laughs> Та щось вони там роблять. Так, я зараз поверну направо. До речі, це третій будинок. То попереду третя секція третього будинку. Так, зараз поверну направо, подивлюся, що зробили по секції найменше добудованіші. Підняли арматуру на куті секції номер 4, то кут четвертої. А тут вже колони дозалиті, але вони, по-моєму, були вже залиті. Тобто треба зсередини дивитися наступного разу. Ну і так само виглядає секція номер 3, ви бачите. Тобто у нас два зовнішніх фасада є, ну, назвемо це так, умовно критичними для здачі, бо ми не здамося без них.
Без хоча б утеплення і закриття цієї частини клеєм. Клеї, в принципі, є, які працюють по морозу, тому сказати, що там в клеї, там в погоді проблема, та насправді то і ні. Насправді проблема тільки поки що в людських ресурсах. Ну, є як є, треба це визнавати. Давайте йдемо далі. Точну дати поки що назвати не можу, я не хочу там переносити там на сильно довго чи на сильно мало, там перенести на тиждень чи перенести на два, це таке діло. Точніше це буде вже, давайте дочекаємось того тепла, подивимося, скільки воно буде, скільки ми встигнемо зробити. Тако. Так, дивіться, тут у нас готові три фасади з чотирьох. Бачите, та? Отут вже, ні, тут ще бараника не затягнули місцями, тому утеплення повиводили вже освітлення. Бачите, дроти на освітлення і на відеонагляд. Поставлені вже всі підставки під кондиціонери по готових фасадах. І зараз займаються котельнею. У нас є варіант запуску котельні поки без газу, але, як замітив один наш підписник, він який завжди мене коментує, насправді тут ситуація з електрикою, з газом, з водою, ну, взагалі не є проблемною, скажу так. Електрика вже підписана навіть договір, тобто по комерційному тарифу ми вже можемо сьогодні давати тут електрику. Тобто електрика, договір є, тобто це не ніякі не будівельні механізми, це реально договір вже на поставку електроенергії, і її зараз там десь на 2,5 будинки плюс-мінус. Тому це при повному завантаженні. А якби навіть 4 будинки тільки половину робили ремонти, то і теж вистачило. Але ми не будемо чекати. Тобто це фактично у нас розрахунок тільки на 2 будинки, насправді. Тобто на перший, другий. І електрика в повному обсязі готова. Вода готова на 100%, а буде готова на 200. В якому плані на 200? В 200, тому що у нас з'явиться ще одна мережа, від якої ми дотягнемо це все діло для того, щоб у випадку аварії, щоб у нас був резерв. Вона буде готова не в цьому році, але основна мережа, від якої буде запитуватись вода, буде готова. Вона вже зроблена, вона зараз лишається такі прокладки декількох труб. По електриці всередині тут лишається тільки ось ця лінія, бачите, її ведуть до секції номер 3. Тут сюди будуть закопувати електрику. По-моєму, це остання, яка лишається, тому що четвертий вже секцію номер 2 вже закопали. То секція номер 2 вже підключена. Перша і четверта були першими підключені, а це вводи до ГРЩ. Вони єдине чекають, коли ми доробимо третю і будемо засипати цей двір. По двору вже прийняли рішення по світильниках. Можливо, наступного разу я вам... Можливо, це треба просто якимось шортсом зробити, маленьким відео, які світильники вибрали, щоб показати, які будуть. То концептуально над кожним входом, бачите, є виведена електрика, є світильник, який світить сюди. Потім ще декілька маленьких світильників, які роблять периметр по цьому квадрату. І центр засвічений трьохметровими великими світильниками, які будуть мати більш потужніше світло. І система буде їх виключати в залежності від освітлення і часу доби. Мається на увазі, що, наприклад, там 10:30 чи 11 потужне світло вирубається і тільки підсвітка працює, щоб людям не світило в очі. Ну, якось так. Давайте зараз піднімусь перед тим, як почати знімати відео про ліфт, я ним, мабуть, і завершу. Так. Так, чекають на запуск. О, якраз відкрились двері. Ось так, до речі, виглядає ліфт. У мене кава і ліфт. Так, ну давайте зайдемо всередину, подивимось. Ось можете подивитися на основні показники цього ліфта. Він зараз знаходиться на першому поверсі. Ось як це все діло виглядає. Зараз воно в захисній плівці. До речі, нержавійка перфорована, якщо вам видно, тобто нержавійка перфорована. Це не проста нержавійка. Оця проста сатін, та, а оця не перфорована, а з покриттям антивандальним. Дзеркало, ну практично, до речі, дзеркало зроблено класно, так що ноги видно. Це ок. Єдине, що ручка, можливо, буде дівчатам заважати для інстаграму, але я думаю, що вони на нас не сильно образяться. Ось так виглядає ліфт, тут там шахта ліфта. І зараз я піднімусь наверх. Я зараз покажу, про яку квартиру саме піде мова. І в наступному відео ми вам покажемо. А, до речі, які круті ми зробили перила. Handmade, які дорожчі, ніж завод. Потужні перила, ну, щоб люди не впали. Ось такі цікаві перила зроблені всюди. Так, о, підтерли вже те, що там було якісь пошкодження. Це перила, це на балкон, балконні розставлені для встановлення. Вже поїхав кудись ліфт, бачимо. Так.
Балконами в більшості, я дивлюсь, займаються. Так. Електрика розведена, лічильники холодної води, лічильники теплові. Електричних ще нема. Але я скажу так, як зараз на третьому Грінвуді я бачу, просто приїжджає щит, в цьому щиті вже одразу всі лічильники стоять, просто їх треба підключити, умовно там затягнути, ну, там три болти з однієї сторони, три з іншої. Тобто там не є проблема. По фарбуванню ще не робили, і ми зараз будемо вести мову ось про цю квартиру зліва. Зараз одну хвилинку. Ось ця квартира, це квартира 42 квадратних метри, де в ній оцей кут, це і є ліфтова шахта, яка утеплена мінеральною ватою і зашита гіпсокартоном. Внизу видно, що це зелений вологостійкий гіпсокартон. Ну, до речі, тут теж видно, що це вологостійкий гіпсокартон. Якось так. Тому в наступному відео ми будемо говорити про шум ліфта і чи заважає, чи не заважає. Буду знімати на відео. Тут якраз ехо, прям добре буде чутно, я замовкну і ми будемо слухати.